Маю честь приймати тут у нас міністра оборони Республіки Хорватії. До нас приїхав Маріо Баножич, який є серйозним потужним другом України, і він завжди висловлює дуже стійку, безкомпромісну позицію в інтересах України на всіх наших зустрічах в режимі клубу «Рамштайн». І я дуже дякую за це, Маріо, за персональну твою, скажімо так, залученість не просто як людина, яка займає посаду міністра, а як людина, як хорват, який розуміє українців, тому що Хорватія сама пережила більше 26-7 років тому війну. Хорвати знають, що таке трагедія Вуковара. Хорвати знають, що таке пам'ять по загиблих, по замучених цивільних особах. Хорвати знають, що таке вшановувати пам'ять, і хорвати знають, що таке відстоювати свою незалежність, свою свободу, і що це найважливіші цінності країни. І хорвати знають, що таке посилювати свою власну обороноздатність, якщо в тебе недружній сусід. Тому вони свідомо є сторонниками і союзниками України в нашій з вами війні, яку розпочала Росія несправедливо, почала цю агресію у 2014 році. І це була спочатку гібридна війна, яка перетворилася в повномасштабне вторгнення, яке почалося в лютому 2022 року. Ми маємо підтримку політичну з боку Хорватії, ми маємо підтримку економічну і ми маємо підтримку військову. Ми отримували з перших днів різного типу допомогу. І перша допомога прийшла вже 28 лютого 2022 року, тобто через 4 дні після початку цієї агресії братський народ Хорватії вже протягнув нам руку допомоги. І ми вже отримали перші необхідні нам речі, які дозволили нашим силам оборони стримувати ворога, а зрештою почати його викидати з Київщини, Чернігівщини, Сумщини, потім вже і Харківщини, Херсонщини і так далі. Ми обговорили сьогодні з паном Маріо наше продовження наших потреб. Ми проговорили в тому числі наші пріоритети, вони залишаються незмінними. Це протиповітряна оборона, в першу чергу, всі різні засоби від серйозних, потужних, складних до проти ПЗРК так званих, да, тобто ручних комплексів, до яких в тому числі відносяться такі витвори, як «Стріла» і «Ігла», які, відповідно, Хорватія може нам надати і вже надавали, ми маємо вже такий досвід. Тому це абсолютно зрозуміло для наших колег. Хорватія має фантастичний досвід розмінування, тому що це країна, яка займається гуманітарним розмінуванням більше ніж 25 років і продовжує це робити, тому що це спадок від тої війни, яка відбулася на їх території. Дуже потужний національний центр розмінування Хорватії має експертизу, тому ми проговорювали в тому числі і можливість підготовки наших інструкторів Заради проведення гуманітарного розмінування наших з вами земель і водної поверхні, в тому числі. Ми відвідували різні місця тут в Одесі, які мають відношення до оборони. Ми зробили брифінг щодо зернової ініціативи, коли українське зерно, українська соняшникова олія направляється відповідно до країн, які потерпають від голоду, особливо країни Африки, Азії. І ми домовились про подальшу кооперацію, подальшу співпрацю разом з Хорватією. Тому я ще раз дуже дякую народу Хорватії, парламенту Хорватії, уряду Хорватії і, відповідно, Міністерству оборони Хорватії за те, що ви з нами.
Більше ніж рік ваша боротьба із брутальним російським агресором триває, і я переконаний, що ця боротьба стане переможною. Президент Зеленський та ви, Олексію, показали усім, що відважне лідерство зробило і робить Україну успішною у цій боротьбі. Ми розуміємо ваші страждання дуже добре. Наш досвід нашої війни у 90-х – це причина, по якій ми знаємо, що відбувається, і те, що ви праві. Ми також говоримо про догляд і підтримку ветеранів і про повоєнні дії, такі як розмінування. Також Хорватія з самого початку російської агресії надає допомогу Україні. Хорватський уряд надає політичну, дипломатичну, фінансову та технічну допомогу Україні. Ми також надаємо гуманітарну допомогу і допомагаємо українським біженцям шукати прихисток у Хорватії. Ми не зупинимося на цьому. Хорватія продовжить допомагати різними шляхами. Ми також робимо це за допомогою різних доступних механізмів всередині Європейського Союзу. Наші парламентарі проводили у Загребі минулого року Кримську платформу, і це був дуже потужний меседж єдності і підтримки українським людям. Міжнародна спільнота продовжить підтримувати Україну, і дуже важливо це озвучувати. Міжнародне право та міжнародно визнані кордони держав мають поважатися, і жахливі воєнні злочини Росії в Україні є неприйнятними. Саме тому Хорватія підтримуватиме роботу Міжнародного кримінального суду, тому що уся Європа повинна знати, що російські ракети, які падають в Україні, падають зовсім недалеко від наших власних будівель і домів. І саме тому такі кроки Росії мають вплив на безпеку, але і на економічну ситуацію в Європі.
І ми можемо сказати, що підтримка України з цієї причини і стримування і засудження російської невиправданої та неспровокованої агресії сягає значно далі, ніж кордонів України. Це про стабільність і мир у всій Європі. Саме тому ви можете розраховувати на хорватський уряд. Хорватський уряд із самого початку підтримує Україну фінансово, технічно та матеріально, надає політичну підтримку. І одним із кроків такої політичної підтримки – це рішення, яке зараз у процесі розгляду нашим урядом. І один із пунктів таких рішень – це вертольоти. І я сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо завершити передачу.